Сьогодні у Києві відбувається і суд над Павлом Мерседесом відомим. Однак він уже воліє себе так не називати. Більше не Мерседес. Митрополит УПЦ МП Павло Лебідь заявив, що тепер він Паша Тесла. Церковник поскаржився, що журналістів мусив поміняти свій транспортний засіб. Також Лебідь прозоро натякнув, що йому не подобається сидіти з електронним браслетом. Давайте почуємо.
Вже не паша Мерседес, я вже Тесла, бо я вже все вже, дякуючи вам, поміняв. Нате, оце права її. Ну, бачите, да? Подивіться все. Я ж не під зарядці постійно сижу.
Ось таке прізвисько вигадав собі одіозний священнослужитель. Ну, цікаво, чи є у нього у гаражі Тесла. <laughs> Мерседес ми бачили, однак, принаймні, хоче, аби його так називали. Ну, я ж нагадаю, що 30 червня Солом'янський суд Києва продовжив цілодобовий домашній арешт для митрополита УПЦ МП. Прокуратура клопотала про продовження цілодобового домашнього арешту, оскільки слідство триватиме аж до 1 вересня. Натомість захист митрополита просив особисте зобов'язання, мовляв, той має проходити огляд у лікарів. Слідство ж вважає, що владика Московського патріархату може тиснути та впливати на раніше опитаних свідків. Ну, як відомо, скандального Павла Мерседеса підозрюють у виправданні агресії Росії та розпалюванні релігійної ворожнечі. Запобіжний захід Лебедю обрали у квітні, тоді ж йому і одягли цей електронний браслет, на який він дійсно скаржиться зараз. Цікаво, як йому сидиться зараз, не виконуючи свої обов'язки, не виконуючи діяльність, до якої він звик, до пропагандистської, до, власне, того, що він підтримує наративи нашого ворога Російської Федерації. Будемо, однак, стежити і надалі за цією справою, обов'язково повідомляти про результати і сьогоднішнього засідання.